Вітаю всіх глядачів мого каналу! Мене звати Оксана, і сьогодні я готую домашні, смачні, а головне соковиті бендерики з м'ясом. Тож, кого зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд. Для млинців нам знадобляться такі інгредієнти: 200 г борошна, пів літри молочка, 2-3 столові ложки олії, 4 яйця, 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка крохмалю, пів чайної ложечки солі. До яєць додаю сіль, цукор і перемішаю. До яєць вводжу молочко, борошно перемішаю з крохмалом. Крохмаль у мене картопляний. І тепер сюди в борошно вливаю яєчно-молочну суміш. Ось, вимішала до однорідності. Тепер виливаю решту і вимішую. Ну і наостанок додаємо 2 столові ложки олії. 2 столові ложки, я думаю, буде достатньо. Гарненько перемішаю. Маємо ось таку консистенцію. Все, тепер нашому тісту потрібно відпочити. Хвилин 30, думаю, йому буде досить. Прикриваю кришкою і залишаю. Сковорідку перший раз змащую трішечки олійкою. Буквально ось так, декілька крапель. Перед обсмажуванням кожного млинця наше тісто потрібно перемішати, так як борошно і крохмаль осідає на дно. Ось так. Трішки перемішали і досить. Як тільки тісто зверху схопилося і краї почали ставати золотавого кольору, все, це означає, що млинець потрібно перевертати на другий бік. Ну і ось млинець готовий. Як бачимо, перший млинець у нас не нанівець, а ось такий гарненький.
Для начинки я беру 1 кг вареного м'яса, відварила я його завчасно з сіллю та спеціями і охолодила в бульйоні. І 3 ось таких середніх цибулини. Цибульку наріжу та обсмажу в олії. Поки цибулька обсмажується, підготуємо м'яско. Змелю м'ясо на середню решітку. Ну от, м'яско я змолола. До м'яска додаю підсмажену цибульку. Тепер нашу начинку потрібно приправити. Додаю трішки солі. Сіль додавайте за смаком. І трошки меленого чорного перцю. Спеції додаю мінімальні, так як м'ясо особливо не потрібно нічим приправляти. Достатньо буде тільки солі та перцю. Ви ж можете додати трішки чесничку або свої улюблені спеції. І все гарно вимішаю. Ось такої консистенції вийшов фарш, начинка. Можна додати трішки бульйону, в якому варилося м'яско, аби воно було не таке сухе. Млинці готові, начинка готова, тепер буду формувати. Беру млинець, розрізаю його на дві ось такі частини і намащую тоненьким шаром начинку.
І другу половинку одразу. Ось так. Розподіляємо більш-менш рівномірно. І починаю формувати ось так бендерики. Таким трикутничком складаю. І далі ось так. І ось виходять такі трикутнички. І цей так само. Ось так. І ще раз. Ну, ось всі бендерики я сформувала. Тепер в такому вигляді їх можна заморозити або обсмажувати одразу та їсти. Або частинку заморозити, і будуть такі полуфабрикати, потім не потрібно їх розморожувати одразу, обсмажувати. Все готово. Тепер беру 5 яєць, поки що 5, якщо потрібно буде, додам потім більше, трішки солі і перемішаю, розіб'ю яйця. Тепер нам знадобиться сковорідка і наливаю олії достатню кількість. І розігріваю її. І приступаю до обсмажки. Беру один бендерик, обмокую з усіх сторін його в яйце. Ось так. І в олію. І ось таким чином буду обсмажувати з обох боків до рум'яної скориночки. Довго обсмажувати не потрібно, так як налисник уже готовий і начинка у нас готова. Просто ось до такої рум'яної скориночки. І все. Перевертаємо на другу сторону. Підсмажили з обох сторін і виймаю на паперовий рушничок, аби позбутися зайвої олії. Ну от, бендерики я і посмажила. Всім смачного, друзі! Ну а зараз подивимося, які вони у нас вийшли всередині.
Ось такі. Соковиті. Завдяки тому, що я додавала бульйон до фаршу, ми маємо ось такі бендерики. Дякую вам, мої дорогі глядачі, що були сьогодні зі мною, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте залишати свої коментарі та вподобайки. Дякую, що обрали мій канал. Буду чекати вас наступного разу з новими рецептами.